Вітаю! Я Олена Шимановська, гештальт-терапевтка, супервізорка, авторка проєкту «Театр супервізії». Сьогодні хочу вам представити свою колегу Оксану Лещенко, супервізорку, акредитовану гештальт-терапевтку в ЄГТ, співзасновницю Міжнародного інституту супервізії і тренерства «MIST», в колаборації з яким ми і створили цей проект «Театр супервізії».
Так, вітаю всіх і вітаю всіх зацікавлених в цьому чудовому проєкті.
Сьогодні ми хочемо поділитися з вами, як будуть влаштовані наші зустрічі в театрі супервізії. По-перше, я буду постійною ведучою, а також зі мною будуть співзасновники МІСТ, які будуть мінятися кожного разу.
Так, і багато цікавості викликав сам наш формат і також і багато запитань. Тому сьогодні ми привідкриємо завісу нашої сцени і розповімо, як же буде виглядати зустріч, наприклад, коли ведучими будемо ми з Леною.
Так, звичайно, все буде починатися з шерінгу. На шерінгу ми будемо збирати загальний фон і актуалізувати клієнтські запити. І з конкретним запитом потім ми будемо працювати. Учасник з запитом обере для себе терапевта одного з ведучих, наприклад, мене. Після того я буду проводити демонстраційну 20-хвилинну сесію.
Так, і після сесії та емоційних відгуків обов'язково Олена буде брати супервізію в мене. І хочу ще сказати, яку ж користь ви отримуєте від нашої супервізії. По-перше, ви побачите, як професійно брати супервізію. Це теж навичка, яка потребує уваги. По-друге, ви побачите сам процес зсередини, терапевтичне мислення у ведучого, які питання задає супервізор, для чого ці питання, на що фокусуються, що може взяти терапевт з супервізії. Побачите, що супервізія – це не страшно. І це не оцінка вашої роботи, а спільне дослідження того, що було у сесії, та роздуми на цю тему.
А далі всі будуть задіяні у груповій супервізії, яка буде проходити в двох форматах. Перший – це всім знайомий терапевтичний бред, де ви будете робити гіпотези, припущення, все те, що б ви робили, якби були терапевтом, куди б ви направлялися, які фокуси уваги брали, ваші фантазії та роздуми. Все буде Має бути місце саме в цьому форматі. Другий формат – це формат питання-відповідей до нас, саме до тих, хто ведучі і проводили саме сесію і супервізію. Щодо наших стратегій, щодо наших гіпотез, щодо наших думок і фокусів уваги. Чому саме так ми мислили, чому саме туди ми пішли, на що ми опиралися, і потім ми це все вам пояснимо і відкриємо наші таємниці.
<laughs> Да. І якщо у групи будуть запити щодо конкретного фокусу, наприклад, як аналізувати сесію в теорії SELF, то ми зможемо на груповій супервізії розглянути сесію в цих поняттях і потренуватися в аналізі.
І оскільки на кожній зустрічі буде мінятися один із засновників МІСТ, то на наступних відео ми ще познайомимося з Оленою Голуб і Русланом Качановим. До зустрічі! Чекаємо вас в нашому проєкті в Театрі супервізії.
Чекаємо вас, до зустрічі!
Па-па!